Огляд на смаколики сільського магазину. Караван, яблуко, вишня. Ой. Як мармеладку розчинили в сильно газованій воді. Непогано. Кенді Дол. Подивіться, яка краса. І всього 35 гривень. Вау! Тут у нас така от rainbow! Ну, вже термін придатності вийшов 20 років тому. О, Боже, тут ще 11 гривень! Наче їсиш парафін, навіть без смаку шоколаду. Далі у нас така от мармеладка, тому що скоро Хеллоуін. Це непогано. Ну і легенда, тату жуйки. Хто не їв в дитинстві їх? По-моєму, всі. Я навіть не знала, що вони ще продаються. Такий от стік. Давайте спробуємо другу. Можливо, тут нам пощастить. Ха-ха. Ну, зате ми маємо тату.